Бравочки, супер, хорошо, Мотечка.
Наша громадська організація існує з дві тисячі двадцятого року. Е, Ми займаємося, в нас різні напрямки роботи є. Наразі основний через війну – це пошукова служба. Але раніше ми починали більше з захисної служби та, звісно, займалися послухом.
У центрі службового собаківництва «Страж» тренуються різні собаки – від декоративних до мисливських порід. Але для того, щоб стати рятувальником, собака має володіти певними якостями.
До нас може прийти і тренувати свою собаку будь-яка людина, абсолютно. Але якщо вона а, має на меті допомагати своїй країні і залучатися до реальних пошуків, то, звичайно, потрібна собака службової породи. Це не може бути метис, тому що у метисів слабка нервова система. Це виключено. Собака обов'язково проходить тестування. У неї не повинно бути взагалі жодної-жодної агресії.
Зазвичай до рятувальних робіт залучають собак породи німецька вівчарка, бельгійська вівчарка та її підвид вівчарка малінуа, корги, лабрадор, спаніель. Собаки-рятувальники завжди дуже доброзичливі до людей. В них має бути міцне здоров'я та міцна нервова система. Крім того, рятувальники мають пройти спеціальну атестацію. Тільки тоді вони можуть допускатися до рятувальних робіт.
Я приїхала з Павлограду вчитися до Одеси і почала вже тут працювати вже два роки. Я у одеській команді. Тут ми розвиваємо цю справу. Саме Хакус залучався вже до двох пошуків на місцях прильоту.
Щодня собак тренують на послух. Вони мають слухати команди свого господаря. Декілька разів на тиждень намагаються виїжджати на тренування з пошуку. Для цього використовують завжди натуральні та по можливості нові локації – занедбані будівлі, завали, лісосмуги, щоби собака навчився почувати себе впевнено у реальних умовах. Тренування проходять не тільки в межах регіону, а всією Україною. Також інструктори зі своїми вихованцями їздять і на міжнародні тренування, зокрема у Німеччину.
Ми співпрацюємо з Де Ес Ен Ес, у нас меморандум, е, договори, при якому там вони нас викликають, коли ми потрібні. Тобто, якщо там, е, зникла дитина або десь місце прильоту у будинок там ж-, житловий, то нас залучають до пошуків.
Собаки-рятувальники шукають живих людей, орієнтуючись на їхнє дихання. Іноді заважає шум, сторонні запахи, відсутність руху повітря. Але для справжніх рятувальників це не є перешкода.
Молодец, пес! Да ты супер! Хо-хо-хо-хо! Ты меня нашел!